З квітами та набором продуктів. На гостини до жінки-легенди, ветеранки Другої світової війни Ольги Твердохлєбової завітали представниці департаменту соціальної політики міської ради.
У нас і діє програма «Вінничани важливі», то міська влада, міський голова завжди турбується і за наших вінничан. А про таку вінничанку, як Ольга Іванівна, в якої ми сьогодні знаходимося, це неможливо, щоб не відвідати, не, не поспілкуватися з нею, бо коли спілкуєшся з такою людиною, то заряджаєшся сама і енергією, і позитивом.
У пакунку продукти першої необхідності – крупи, консерви, борошно, чай і солодощі. Все, аби хоч трішки підтримати легендарну вінничанку.
Це Ольга Іванівна такий продуктовий наборчик.
Ой, Боже, какая красота!
Дивіться, тут і олія, це будете варити макарончик.
Да. Це мені спасибо.
Да. Тут є, що це в нас, рис.
Гостям Ольга Твердохлєбова неабияк радіє. Каже, приємно, що люди не забувають і згадують не лише на свята.
Не ожидала. Я думала, ну прийдуть, ну я знаю, хотят побачити стару кубету. А, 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 а виходить, що ще повну, принесли повний ящик всього. Ой, ще й шампанське, і до шампанського. Так що спасибі вам, спасибі всім передайте. І Сергію Анатолійовичу, і Галині Анатольовні передайте дякую.
Департамент соцполітики міської ради постійно вивчає потреби вінничан і переселенців та допомагає тим, хто потребує підтримки.